Моя доповідь буде про слухові імпланти, і вона так переплітається з раніше сказаними доповідями, що після народження дитини необхідно нам зробити скринінг, щоб якнайшвидше виявити ваду слуху. На другому етапі підібрати, правильно протезувати і далі перейти до реабілітації. Я спробую швиденько пройтись по характеристикам слухових імплантів і технологіям, які використовуються у процесорах, щоб досягти найкращих результатів у реабілітації. Наразі ми вже говоримо не тільки про кохлеарні імпланти, а про слухові імпланти, тому що виробники розробили різні імпланти для різних вад слуху. Це і кохлеарний імплант, імплант електроакустичної стимуляції, імплант стовбуромозковий при ретрокохлеарних патологіях та імпланти, які використовуються для кондуктивних та невеликих змішаних сенсоневральних втрат слуху. І також є неімплантоване рішення, такий процесор для кондуктивних втрат слуху. Дякую. Да, в першу чергу визначаємо місце, де у нас основна вада слуху, чи це зовнішнє вухо, середнє вухо, чи внутрішнє вухо, чи далі шляхи, які мають проводити звук від завитки, від органу слуху до мозку. І підбираємо в необхідний імплант. Це або кохлеарний імплант, або інші перелічені. Система кохлеарної імплантації зазвичай складається з двох частин: це імплантована частина імплант та зовнішня частина процесор. Ось такі. І при виборі імпланту важливо звернути увагу на те, щоб електрод був якомога довший і гнучкий, атравматичний. Тому ось у виробника є цілий набір електродів, вони від найдовших 31 мм і поступово можуть зменшуються 28-26 мм. І також для особливих випадків використовуються коротенькі електроди. І також площадка з 12 електродами для стовбурової імплантації. Так, і оскільки електрод кохлеарного імпланту вводиться в завитку, завитка для кожної людини має індивідуальну довжину. І ось за роботами було виявлено, що довжина ходу завитки варіюється від 30 до 43 мм, а в середньому це 37 мм, по іншій роботі в середньому 31 мм. Саме тому для кожного пацієнта можна індивідуально підібрати електрод з тією чи іншою довжиною електроду, щоб він максимально Зручно розмістився у завитці і передавав звук за місцем. Тобто в апікальній частині передавав низькочастотні сигнали, а в базальній частині високочастотні. І є рекомендації, да, щодо довжини завитки, якщо є 41 мм, то використовувати найдовший електрод. Якщо в діапазоні від 36 мм, то електрод 28 мм і так далі до 26-24 мм. У виробника є програма, яка по знімках КТ, МРТ може зробити 3D-модель для хірурга для зручнішого вживлення імпланту і також виміряти по розмірах завитки, виміряти довжину ходу для підбору електроду, довжини електроду. І ось ми бачимо на графіку порівняння, що при найдовшому електроді, якщо стимулюється апикальна частина завитки, то реабілітація проходить набагато швидше. Тобто вже з першого місяця після імплантації розрізнення слів в шумі досягає не 45, а 70%. Да, для електроакустичної стимуляції, тобто коли є залишки слуху на низьких частотах і на високих частотах є дуже сильна втрата слуху, використовуються більш короткі електроди 20-24 мм. Далі в технології, які використовуються у процесорі для того, щоб краще розуміти мову, це передається нашому імплантованому пацієнту не тільки огинаюча сигналу, яка відповідає за гучність, а і тонка структура сигналу, яка допомагає краще розуміти тембр, частоту, інтонацію. Да, і нові імпланти, вони мають можливість проводити, пацієнти можуть проходити з ними МРТ в силі поля 3 Тесла без видалення магніту. Це завдяки діаметральному намагнічуванню самому магніту в імпланті, і це дозволяє швидше робити діагностику. А за статистикою для 3 з 4 пацієнтів вони будуть потребувати обстеження МРТ протягом 10 років після операції. Тому надважливо проводити це МРТ без видалення магніту. Це скорочує час проходження обстеження, і пацієнт завжди залишається з слухом. Тобто немає періоду, коли він залишається без слуху, без процесору.
Виробники розміщують на сайтах дані про надійність імплантів. І за посиланням на сайті виробника можна знайти точну інформацію про надійність. MED-EL публікує дані, включаючи медичні ускладнення та нещасні випадки. І ці дані відкриті для всіх типів імплантів. Щодо новий процесор, останній процесор Sonnet 2, він дозволяє постійно має систему обробки звуку, яка постійно адаптується для оптимального слуху та особливо при змінному звуковому середовищі. Має адаптивний інтелект, має направленість мікрофонів, автоматичне регулювання гучності звуку і декілька функцій зменшення шуму. Це зменшення шуму вітру, зменшення шуму, що оточує пацієнта, та зменшення різкого, несподіваного, дуже голосного шуму або звуку. У попередніх версіях цих функцій було менше. Зараз вони більш адаптовані для кращого сприйняття мови в шумі. Наразі вже процесори можуть під'єднуватись, можна скачати додаток на телефон і використовувати його як пульт керування, змінювати програми, змінювати гучність вже за допомогою телефону. Також до процесорів є додаткові пристрої, такі як AudioLink, універсальний пристрій все в одному, який передає звук з будь-якого пристрою безпосередньо в процесор і по стандарту Bluetooth, і має також прямий аудіовхід. Також в нього є вбудований бездротовий мікрофон, тобто дитина може використовувати його в лекційній залі. Мікрофон залишити біля лектора, і в незалежності, на якому місці буде сидіти дитина, вона буде дуже добре чути лектора. Да. І також є можливість зняти слухавку в мікрофоні, в пристрої AudioLink. Для зручності використання процесор може працювати на батарейках, а також на акумуляторах, і акумулятори можуть бути різні, або стандартні, або міні, що зменшить вагу, наприклад, для маленької дитини на вушці. Інший процесор має моноблочну форму, тобто він позбавлений всяких кабелів, все в одному корпусі. Тут також використовується найновітніша технологія обробки звуку, про яку раніше казали, просте використання і бездротове підключення.
Також він захищений від вологи, від пилу і має багато варіантів кольорів. Ось знову ж таки система обробки звуку версії вже 3.0, де процесор автоматично підлаштовується під навколишнє середовище. Чи слухає пацієнт музику, чи шумно навколо, чи треба чути мову в шумі, це розмова, якийсь діалог або повна тиша, процесор автоматично підлаштовується. Працює на акумуляторі, зарядка займає 3 години і пристрій можна заряджати навіть від пауербанку. Захищений від води по стандарту IP68, тобто з ним навіть можна короткочасно занурюватись у воду. Да. Для інших вад слуху можуть використовуватися імпланти Vibrant Sound Bridge при сенсоневральній туговухості або кондуктивній змішаній туговухості з аудіограмою втратами до 60 до 70 дБ. Інший імплант – це імплант Bone Bridge, перший в світі активний імплант кісткової провідності, і він використовується при кондуктивній туговухості, змішаній туговухості і односторонній глухоті. І, до речі, в Україні вже є випадок, коли саме ось такий імплант був встановлений при односторонній глухоті. І зараз у компанії є також неімплантаційне рішення, це система кісткової провідності Adhere, яка складається з ліпкого адаптеру, як пластир з кліпсою, і процесору. І звук передається через кісткову провідність до завитки. Також хотів додати, да, що для кращої реабілітації бажано компенсувати втрату слуху на двох вухах, якщо це втрата слуху на двох вухах. І наразі в Україні є така можливість, все більше і більше роблять білатеральні кохлеарні імплантації. Тому я вважаю, що спеціалісти, батьки мають бути обізнані з цього питання. І рішення, наприклад, в ЛОР-інституті приймає комісія про виділення одного чи два імпланти, але якщо ну, одне з показань – це якраз бажання батьків, да, отримати одразу найбільший результат від реабілітації. Я вам дякую за увагу.